А як би грало ретро Динамо на чолі з Валерієм Лобановським в наші часи? Всі налаштунки перед вами, рівень легенда. Поїхали! Як буде виглядати наш основний склад? Але ми будемо пробувати багато ще футболістів, типу всіх будемо підключати. Що в нас вийде з цього, хто в нас заграє краще, я не знаю. Залишив я Бущана і Ярмолу ще тут. Відразу Лобановському пропонуючи стати тренером збірної України. Але ж ні, в нас кар'єра не про це поки. Перший матч Л Ч, раунд плей-офф, Мітюлан, Динамо Київ. Ну, будемо намагатися, але це буде нереально складно для мене. Гля, як вони легесенько виходять з-під пресингу, просто на ізіча. І вже й удар, вже удар є. Туди на Мілю, доходить м'яч Мілєвському. Ні, не доходить, не доходить м'яч Мілєвському. Я вже розкатав ту губу, як тільки міг. Тут не, не буде такого, таких подарунків не буде. Ай, Гусін не встиг. Добре. Ну, індивідуальна гра якась та є у футболістів. Хоча я не сподіваюся на це. Ой-ой-ой, не вийшло, не вийшло. І знову удар, знову удар від данійців. А в нас поки нічого не виходить. Грати через Шеву, ну не вийде сто відсотків. Через одного футболіста тут грати не вийде. Так, це що, кутовий буде? Правда, кутовий? А може виконати подачу?
Алієв подача там. Ну, замикай! О, курва! Тіпи, просто подивіться, нас б'є Міля, нас тут хто? Лужний з м'ячем. І ще й на добиванні Ребров був, по-моєму. Так, відкривається Хацкевич. Хацкевич, подача буде. Ну, Мілевський не замикає, Мілевський. Алієв. Мілевський удар виходить пробити. Бо поки нас зупиняють усі. Що? Белкевича сюди. Так, Мілю треба міняти. Це сто відсотків Мілю треба міняти. Шеву на правий. І давайте Косовського сюди. Отак от. Отак от. Так, відкриваємо лігу. Ми готові, отак от.
'Cause you got my heart in a headlock. You stopped the blood and made my head soft. And God knows you've got me so. Na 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 na
А хто може зіграти замість Реброва?
na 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 na. Danny boy, don't be afraid to shake that ass and misbehave, Danny boy.
І в центр, і в центр, і в центр. Ну, Каладзе вийде, він готовий на соточку просто. І Федоров, будь ласочка, отак сюди, клац. Такий склад зараз зіграє проти Кривбаса.
Unless I pretend. So give me the song and I'll sing it
Через короткий пас.
You give me the words and I'll say them like I mean it. Yes. 'Cause you've got my heart in a headlock. You stopped the blood and made my head God knows you've got me so.
Давайте отак.
Na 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 na.
По-моєму, це не Кривбас, а каталонська Барселона, плюс-мінус.
Щось дуже схоже. Принаймні. Сьогодні в нас грають захисники. І дуже добре грають захисники. Стійка грає теж. Стійка теж грає з нами. Більш за все, що Шовковський почав говорити із стійками. Андрій Шевченко. Проходить ще й дальній удар. Дивіться, три футболіста ми не змогли закрити. Закрити одного футболіста. Кривбасу Шовковський ловить м'яч. Дякую, дякую, Олександре. Хацкевич тут відкрився. Там далі Хацкевич, відкривання було якесь чи ні? Чи мені здалося? За... Ну, звісно, дякую. Фух, фол. Фол на нашій легенді. Я думаю, Мілю треба в другому, другому таймі підключати до гри, чи ні? І! Ну, чого? Чого він не забив? Просто перед воротами стрілка в ворота, все нормально, і він б'є мимо. Тут Шева награє, бере гру на себе. Відкривання Алієва. Алієв, далі, далі м'яч. Бачим там, нікого не бачим. Нікого ми там не бачим. Хацкевич, Хацкевич. Там Шева сам був. Опа. Ой-ой-ой. А тут можна забивати таке чи ні? Він просто витягнув! Ви просто подивіться. Ну да, я ще й телепень по центру бив. Давайте ще раз зробимо подачу якусь і будемо робити заміни.
O kurwa!
Поперечка. Просто грає поперечка. Просто чи захочеться взагалі потім хтось дивитися? Вау! А це приємно.
Three minutes added time.
Ще раз б'ємо два нуль! Вау! Це просто неймовірно.
Civil defense officials in Cumberland have told newsmen that murder victims show evidence of having been.
Ух, який удар!
Latest word also from National Press Services in Washington, D C.
Тут уже проблеми. Тут уже проблеми.
This is the latest dispatch just received in our news.
Ну ні, Косовський тут не встигне, але відбирає, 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 має швидкість якусь. І Шева! Сюди! Вау!
Yes or no, this is your last chance.
Просто краса! Гля! І граємо від захисту, абсолютно. Закриваємося повністю. Хух. Да ну! Ну ні, ну як? Просто закрилися в тому захисті і все одно пропускаємо. Ось о, наш момент, типи, наш момент. Сюда! Ого, ще якийсь пресінг є, гля. Одного Белкевича випустили, щоб він тут кіпішу навів. Зараз ці закидухи, як я їх ненавиджу, просто, я їх...
Number thirty.
Да все, ГГ. Типи, це ГГшечка.
Number twenty-nine. Number eight.
Давайте, зрив атаки, червона. Ні, навіть нема червоної. Окей. Окей, окей. Да ну прикинь, я не можу, я не можу вийти із цього, блін, положення. У нас просто одна секунда, блін, залишається. Часу взагалі ноль. Просто нуль. Ще він не вибиває. Він іще й не захотів вибити.
Андрій Шевченко найкращий гравець Європи. А ми не виходимо в Лігу Чемпіонів, а залишаємося, точніше граємо в Лізі Європи. Я вам подякував за перегляд. Ну, не вдалося. Попробуємо, будемо намагатись грати далі. Самі знаєте, на легенді це непросто. Ну, а це наша група в Лізі Європи. Ну, я не знаю. Надо перемагати сто відсотків. Надо вигравати тут, перемагати кожен матч і вигравати Лігу Європи. Тому що це жах. Дякую за перегляд, бувайте здорові.